Мої вітання глядачам каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі новини. Мітинг реквієм і новий пам'ятник, або як у місті вшанували пам'ять героїв-чорнобильців. Як на Шосткинщині поля засівають. Маленький шосткинський геній-піаніст став лауреатом престижного міжнародного конкурсу. До 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Шостці відбувся мітинг реквієм. Ця дата для нашого міста стала історичною. В цей день відбулось відкриття нового пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Вшанувати тих, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, не побоявся зробити все можливе, щоб ліквідувати наслідки аварії, прийшли школярі, керівництво міста, депутати міськради та просто небайдужі люди. На заході побувала і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі. Створенням нового пам'ятного знаку героям-чорнобильцям міська влада почала займатися ще з початку року. Для цього в інтернеті був проведений конкурс, в якому прийняли участь всі бажаючі. Пропонувалось багато ескізних пропозицій, зазначає Володимир Єфремов, головний архітектор міста.
Начиная с февраля месяца решили все-таки немного как бы те огромные проекты, которые были в интернете, сократить до разумных пределов. Вот, и родился вот этот памятник. Значит, символ получился такой. Это раскрытая книга как бы истории. Вот, и в этой книге в середине знак радиации, и сквозь него пробивается дерево жизни. Оно опалено этой радиацией. Вот, но оно все равно пробивается и прорастает. То есть жизнь продолжается. Вот такая тема памятника.
Як розповідає Володимир Вікторович, йому також довелось бути причетним до ліквідації Чорнобильської аварії. Тому проникнутися цією темою йому було неважко. На стелі пам'ятника написано, чому він приурочений. Стиль, у якому зображений рік вибуху атомної станції, також має символічне значення.
Если вы обратите в год, там 1986, он рваный. То есть это разрушенный такой год, который вот тут он напряженно разорвался, этот год, вот, для многих людей. Все-таки в Чернобыльской аварии, ликвидации участвовало 600 тысяч человек. Это безумно большая цифра.
Як говорить головний архітектор міста, пам'ятний знак обійшовся бюджету приблизно у 100 тисяч гривень. На його установку пішло 14 днів. До його створення причетно багато організацій та людей.
Тут и Микола Петрович поучаствовал, и много организаций, спасибо им большое. Это Шляховик Шостка, и Медиамост, и Шосткинстрой 3. Вот, много ребят, и наши скульптора местные.
Мітинг до 30-річчя Чорнобильської катастрофи відбувся під проливним дощем. Проте, не дивлячись на непогоду, згадати пам'ять героїв-чорнобильців прийшло чимало шосткинців. Слова вдячності за подвиг на адресу ліквідаторів лунали від народного депутата, міської та районної ради.
Тільки Більше ніж 600 людей із Шостки, Шосткинського району приймали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. Більшість з них вже немає з нами.
Цей пам'ятник, який ми сьогодні відкриваємо, він повинен постійно нагадувати нам і особливо молодим про ту страшну трагедію і вшановувати героїзм ліквідаторів. Звертаюсь до молоді. Пам'ятайте урок Чорнобильський.
Від себе особисто і всіх депутатів Шосткинської районної ради я бажаю всім вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, достатку, добра і всього самого найкращого.
Під час заходу ліквідаторам були вручені пам'ятні знаки та грамоти від Сумської обласної адміністрації та від міської ради. Василь Ожоганич, голова громадської організації інвалідів та учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС «Союз чорнобильців України», зазначає, за цей рік ставлення держави до ліквідаторів, на жаль, не змінилось.
Кошти не виділяються ні на соцпакет, ни на пенсионный фонд. Даже по выплатам, которые присудили областные суды, суды местного значения, вот, апелляционные суды. То есть виконавча влада не реагирует. То есть Кабинет министров на это деньги никакие не выделил.
Серед присутніх були й депутати міськради. Вони зазначили, що ці люди достойні поваги.
Надо срочно пересматривать льготы, потому что чернобыльцев остается очень мало, а для них жизненно необходимы те деньги, которые должны выделяться государством.
Обязательно этот памятник нам нужен для будущего поколения, пускай души наше поколение узнают, дети наши узнают, что в нашей стране была такая беда когда-то.
Вже за традицією у кінці заходу до пам'ятного знаку були покладені квіти, а ще учнівство Шостки висадило біля нього декілька саджанців дерев. Весняно-польові роботи цього року розпочались вчасно, а тому на полях Шосткинщини активно працює сільськогосподарська техніка. Як повідомляють спеціалісти, для посівної було закуплено всі необхідні матеріали – мінеральні добрива, засоби захисту для рослин, палива. Восени висаджено більше 9 тисяч озимини, які добре перезимували в цьому році і є основною культурою, котра приносить хороші врожаї в нашій місцевості. Більш детально про посівну цікавилась Дар'я Бубенець.
Аграрні підприємства нашого району проводять посівні роботи. Закуплено в повному обсязі все, що потрібно для посівної. В цьому році набагато виріс попит в фінансах, говорить Людмила Воронець, начальник управління агропромислового розвитку Шосткінської районної державної адміністрації.
В цьому році виросли ціни на засоби захисту, на мінеральні добрива. Дуже в ціні стоять зараз запасні частини для нашої техніки. В основному у нас багато дуже техніки появилося і іноземної, високопродуктивної.
І наша високопродуктивна техніка є.
Аграріями було посіяно більше 9 тисяч гектарів озимих зернових культур. Не перезимували трохи більше 100 гектарів, які вже за рішенням аграрного підприємства після огляду місцевості досіються чи зовсім пересіють. Основною культурою нашої місцевості є озимина, котра в повному обсязі покриває потреби регіону.
Якщо говорити про наші озимі культури, в тому році ми посіяли більше на 3,3% озимих культур. Це говорить про те, що для нашого району, для нашого Поліського краю саме озимина і саме озимі культури зернові, це озима пшениця і озиме жито, є тими культурами, які дають непогані врожаї і дають нам прибуток, тобто дають нам можливість забезпечити продовольчу безпеку нашого регіону.
Погано в цьому році перезимував ріпак, приблизно 107 гектарів буде пересіюватись, але в кожному аграрному підприємстві існує страховий фонд, зазначає Людмила Миколаївна.
Мають кондиційне зерно, і цими культурами, це кукурудза буде, це може буде і люпін, соняшник, будуть ці площі пересіяні, але це будуть пізні культури.
Пані Людмила розповідає, що значно збільшені ділянки, на яких будуть проводитись посівні роботи, та скільки заплановано засіяти площі в цьому році і вже посіяно культур.
Десь на 292 гектара буде збільшено посівні площі, може десь трошки більше на 350 гектарів. Це ті площі, які раніше не оброблялися, але в цьому році вони вже залучені і вже будуть проводитися, там буде посівна. Десь приблизно нам посіяти потрібно буде в цьому році 31,4 тисячі гектарів. Якщо брати із тих посівних площ, що на сьогодні ми маємо, ми вже посіяли десь 18,1%. Це по оперативній інформації, яка надходить від наших аграріїв. Тобто ми посіяли всіх культур десь на площі 5683 гектара.
Закінчений посів ярої пшениці, ячменю, вівса та майже посіяний люпин. В рази виросла потреба кормових культур.
Так як набралась тенденція в сільгосппідприємств, у нас є 10 сільгосппідприємств, які займаються тваринництвом, тобто утримують молочне скотарство, тобто збільшують поголів'я корів, збільшують поголів'я великої рогатої худоби, і відповідно до того збільшується і кормова група. В цьому році вона збільшена, десь 5,1% у структурі всіх посівних площ буде відведено під кормову групу.
На даний час головна ціль агропромисловців – вчасно закінчити посівну, що завдяки погодним умовам трішки пригальмовують роботи на полях. За зведеними даними, наш район не на останньому місці та має всі шанси вчасно закінчити роботи на полях.
Вихованець Шосткинської дитячої школи мистецтв Єгор Бахмут став лауреатом 11-го міжнародного конкурсу молодих піаністів імені Володимира Горовиця. На головному конкурсі, який представляє нашу країну у Всесвітній федерації міжнародних музикальних конкурсів, юний піаніст Вундеркінд здобув нагороду у номінації «Горовиць дебют» та був удостоєний честі зіграти на сцені колонного залу Національної філармонії України.
Повернувшись з української столиці, маленький музикант секретом успіху поділився з Мариною Шумейко.
Завдяки обдарованому учню Шосткінської дитячої школи мистецтв Єгору Бахмуту перша назва нашого міста гучно пролунала у колонному залі Національної філармонії України під час урочистого нагородження переможців та лауреатів 11-го міжнародного конкурсу молодих піаністів імені Володимира Горовиця. Саме престижний конкурс серед піаністів та єдиний, який входить у Всесвітню федерацію міжнародних музичних конкурсів, в цьому році прийняв 73 учасника з 9 країн світу, говорить Юрій Лоза, директор дитячої школи мистецтв.
Это действительно не рядовой конкурс, он главный, будем так говорить, в нашей стране среди пианистов, для пианистов. И он является, этот конкурс, членом Международной федерации музыкальных конкурсов. Статус этой организации, ну, примерно тот же, что и Международный олимпийский комитет, ЮНЕСКО, ну и другие подобные структуры. Конкурс посвящен имени выдающегося нашего земляка, легендарного пианиста Владимира Горовица, который родился и получил образование в Украине, в Киеве.
На міжнародній музичній арені 10-річний Єгор Бахмут став лауреатом номінації «Горовиць дебют». Почесне визнання починаючого піаніста стало закономірним у довгому ланцюгу попередніх високих досягнень ще зовсім юного, але дуже талановитого учня дитячої школи мистецтв. З гордістю про свого вихованця розповідає його педагог Ірина Тарасова.
До этого конкурса у нас было уже пройдено 10 конкурсов, 10 этапов, где мы были победителями. И каждый конкурс, да, нас приближал к этому. Конечно, для нас огромная честь, что мы получили просто даже приглашение. Да, если бы мы даже поучаствовали, мы бы не расстроились совершенно, потому что это очень высокого уровня конкурс. Ну а стать лауреатом его – это, конечно, несказанное счастье и результат огромного труда и таланта ребенка. Но не надо забывать, что любой талант нужно развивать. Егор умеет трудиться, работать, и он очень целеустремленный парень.
Викладач школи мистецтв відмічає дуже високий рівень учасників конкурсу, на одній сцені з якими довелось грати Єгорові. Заявити про себе серед великої кількості обдарованих дітей з різних країн світу, переважно учнів спеціалізованих музичних шкіл, вдається далеко не кожному починаючому музиканту.
Были из Китая, были из Белоруссии. И дальше в младшей и средней группе очень большое количество стран. Там Испания, Франция, Австралия, Израиль, Сербия, Азербайджан. Дети феноменально играли. Огромное количество талантливых детей, не только с Украины, да. Вот, поэтому мы даже несколько испугались, когда это услышали. Но, тем не менее, его игра, в общем-то, впечатлила членов жюри. Мы гордимся тем, что мы победили в очень нелегкой номинации, потому что выдержать такую сложную, серьезную программу 20-минутную, это дорогого стоит.
Безперечно, талант маленького піаніста вражає. Єгор грає на фортепіано, насолоджуючись кожним звуком. Тонко відчуваючи стиль, він може як ніхто влучно передати настрій та емоціональну складову класичних творів великих композиторів.
Що допомагає Єгорові, зважаючи на його все ж таки ще зовсім юний вік, впевнено покоряти музичний олімп, розповідає сам хлопчик.
Я очень много занимался и слушал других по интернету, чтобы понять, кто как играет, и у лучших взять что-нибудь. Но я занимался 6 часов в день. Перед выступлением есть волнение, а когда уже садишься за фортепиано, я просто слушаю, что я играю.
Для конкурсного прослуховування Єгор підготував декілька музичних творів.
Я сыграл Баха прелюдию и фугу ре минор ХТК, сонату Моцарта си бемоль мажор, мазурку Шопена, ноктюрн Шопена и стремительный поток Николая Сильванского.
Батько Єгора Володимир Бахмут свого часу також навчався та закінчив Шосткінську дитячу школу мистецтв. Він всіляко підтримує сина у його захопленні.
Ему рассказал, что это вечно и то, что это ему поможет в любой ситуации. Горд за сына, что как бы ни было, мы справились. Трудиться будем дальше.
Здобувши визнання на міжнародному конкурсі молодих піаністів, Єгор Бахмут точно знає, яким буде його подальше майбутнє. Адже хлопець ні в якому разі не збирається зупинятися на досягнутому, а робить тільки перші кроки на довгому творчому шляху.
И теперь мне нужно ездить на тоже очень тяжелые конкурсы, но только уже за границей. Я буду или известным композитором, или известным исполнителем.
Зовсім скоро на Єгора чекає черговий конкурс. А це означає, що разом зі своїм педагогом Іриною Тарасовою, зробивши маленьку перерву, він знову порине у складний, але таки для нього важливий підготовчий процес.
Вы знаете, этот конкурс как бы дал нам такой толчок. В общем-то, мы как бы подали заявку на конкурс в Польше, конкурс имени Шопена. Поэтому сейчас у нас несколько дней отдыха и опять трудиться.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, далі на вас чекає народний та синоптичний прогнози. Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. Сьогодні на нашому каналі після випуску новин презентація програми, присвяченої 30-річчю аварії на Чорнобильській АЕС під назвою «Чорнобильський урок». Автор та режисер стрічки Ігор Зимовчак. До наступних ефірів. Бувайте!
27 квітня вшановується пам'ять святого Мартина Сповідника, папи Римського. У народі його називали лисогоном, бо у цей час лисиці переселяються зі старих нір у нові. На Мартина на лисиць нападає куряча сліпота. Наші пращури помітили, якщо тепло 27 квітня, у перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози, прилітають стрижі і косатки. У Шостці протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 14, вночі 6 градусів тепла. Вітер змінний до 3 метрів за секунду.